Ох ти, нічого собі. Так, ну що, подивимось, що в нас, як тут справи. Подаймось в цю сторону. Та й полетіли. Мітла, мітла мете. Мітла мете. Так, сюди ми. Запивалово. Хутеньке. Хить, хить, хить. Хорошо. Так, це ми поміняли, це ми розміняли. Та й, в принципі, нормально. Я нікого не бачу, мене вже хтось спал. А ні, бачу, гля, всі знизу лазять. І що, і що? І що, і що, та й що, та й таке. Так, ну треба цим скористуватись, поки всі внизу там десь лазять. Це курва, а? Так. Та попадайте. Щоб тобі. Так, хорошо. Тут розібрались, тут розібралися, хлопчика кехнули. Хутенький регенчик давай. Де, де, де? Хлопчика. Ну що ти хочеш сказати? Я тебе за дерева не дістаю. Ну такого не може бути, ну що б тобі, а? Довбані листочки якісь безсмертні. Ти глянь на це, а? Ага, когось там відхреначили, гля. Ото носиться пес, а? Так, ну добре, з тобою буде важкенько. В принципі, зараз щось придумаємо. Так, у нас є оце, оце. Хорошо. У, йо-моє. А це непогано. Непогані справи. Так, окей, поїхали. Поїхали, поїхали. Та зона звужується в ту сторону. Ого. Йо-моє. Свинота. Біжить то. Ти глянь на це, а? Яке ото злиденне. А ну, спробуємо тебе підсікти. Ти ж десь тут. А ну, гля. Лазить.
І ще хтось лазить, ти гля. Так, ну по голові непогано так проходить. Дуже непогано. О, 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 о! Так. Перезаряд. Рідненький раз. Перезаряд рідненький два. Ти гляля. На-на-на. Відгуцькали. Ля-ля. Так. Щас. Щас ще когось підсічем. Бляха, муха, щас мене ззаді буде зона піджимати, і це прям дуже не дуже. Встигну? А навіщо, бляха, називається, встигав? Поняття не маю, да? Ну, добре. Ну-ну-ну-ну. Щось там бігає. О, курва. Полетів, полетів, ти гля. Орел. Орел. Так, летючий. Летючий орел. Ух ти гля. Так, а як би нам. А! Курва! Боляче. О. Ох ти, нічого собі. Хорош, хорош. Гарний дуже бій, гарний. Дуже гарний.